Прилетіли. Перша хвиля переселенців польського походження з окупованого Донбасу вже у Речі Посполитій. Їхню евакуацію організувала влада сусідньої країни. Вивозять людей 5 військово-транспортними літаками з харківського аеропорту. Звідти 10 хвилин тому здійснявся останній літак у напрямку до Польщі. Там працює наш кореспондент Євген Клімакін. Євгене, маємо на зв'язку Євгена. Євгене, скажи, будь ласка, власне, чи бачив ти наших переселенців, власне, як їх обіцяють прийняти?
Так, бачив переселенців досить усміхнені і дуже раді тому, як їх сприйняли тут, як зустріли в Польщі на історичній батьківщині, скажімо прямо. О 13:30 за київським часом приземлився перший літак. Перевозять, як ви вже казали, військовими літаками 40 осіб тільки поміщують, тому ось 5 таких ходок буде. Три вже літаки, вони приземлилися, можна сказати, що 120 осіб громадян України вже ступили на польську землю. Наскільки це важливо для Польщі ось допомогти своїм братам і сестрам, як тут кажуть, у важку скрутну хвилю, було видно навіть з того, хто їх зустрічав. Адже в літак в Мальборці, це на північному сході Польщі, приїхали їх зустріти два міністри: міністр внутрішніх справ Тереза Петровська і міністр закордонних справ Гжегош Схетина. Пропоную послухати, що Гжегош Схетина розповів з приводу умов, в яких житимуть українські поляки.
Jeśli chodzi o mieszkanie. Będziemy koordynować poszukiwanie pracy.
Попередньо ми радилися із керівниками на місцевому рівні, куди розселити людей, чи є можливість влаштувати їх на роботу.
Będziemy chcieli pokazać, że można, że skuteczna adaptacja tych osób, które tutaj przyjechała
Для нас важливо, щоб люди швидко і просто адаптувалися у нових умовах. У перспективі ми готові розглядати можливість репатріації, та для цього необхідно порадитися на державному рівні.
z Donbasu, jest możliwa. Jeżeli będzie po tym procesie będzie wracał temat repatriacji,
На тепер найважливіше – гарантувати біженцям безпеку.
Протягом найближчих 6 місяців українські поляки житимуть в двох таких осередках, які належать благочинній католицькій організації «Карітас». В них буде все – їжа, дах над головою, діти вже взимку зможуть піти в школу, в дитячі садочки. І, як кажуть тут поляки, головне, щоб вони не були постійно на утриманні держави, щоб вони почувалися тут самостійними людьми. Вже ще до того, як вони мали приїхати, було створено спеціальну групу, яка вже почала шукати спонсорів, людей, які хочуть взяти їх на роботу, які можуть надати своє помешкання. Ось буквально щойно дізнався про те, що кільканадцять таких пропозицій вже існує. Про це сказала міністр внутрішніх справ Тереза Петровська. Студія.
Дякую, колего. Євген Клімакін про біженців із Донбасу, українців із польськими коріннями, яких зголосилася прийняти Польща.